Не вмирає душа наша, не вмирає воля. Цими словами Великого Кобзаря щоранку зустрічає та щовечора проводжає мешканців міста парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Ось уже деякий час ті коростенці, що мешкають в мікрорайоні Ковельський парк та поблизу загальноосвітньої школи номер дев'ять, ходять на роботу або на привокзальний ринок через парк, мають можливість любуватись яскравим парканом, який гармонійно вписався в ландшафт парку. Коростенцям живопис подобається. Своїми враженнями вони поділились із нами.
Ну, звичайно, краще, як намальовані якісь незрозумілі малюнки.
Мы даже фотографировались уже на фоне стены.
Так патріотично виглядає.
Красиво, молодцы. Так весь город надо украшать.
Чи ні?
Дуже, дуже подобається, красиво. Більше ще художників у нас. Де фарфоровий завод? Хочу спитати, де художники ті наші? Хай би розрисували, підіть отуди он, до локомотива, там же ж взагалі стіна чиста, дивіться. Я був в Сімферополі років п'ять назад, дітки малювали картини там до сьогоднішнього дня по дорозі, як їхати з міста до аеропорта, там розрисовано все.
Бесподобно. Я любуюсь просто, что так дешево и как бы не, не особенно на, ну, это все денежно, но, но очень наглядно и очень так аж трепет. Читаешь это все и смотришь рядом с памятником, то есть это как одно целое смотрится. Здорово очень.
А часто ходите тут?
Да, мы ходим часто и, и, и обратили на это внимание, и любуемся просто. Здорово, придумали здорово.
Нам вдалося поспілкуватись із автором картини, з людиною, яка вже більше як п'ятнадцять років малює, проте художньої освіти немає. Сергій Коржук – людина небагатослівна. Про себе каже, я краще працюю пензлем, аніж вмію говорити. Захопившись свого часу аерографією, він сьогодні залюбки розписує оселі, будинки, паркани. Каже, малюнок для цього паркану – ідея не його, лише втілив її у життя.
Идея, это Саня придумал тут, э, Саня, он занимается гостиным бизнесом.
Угу.
А я уже вос- воспроизвелся.
Це вперше розфарбовували саме паркани в місті?
Нет, я в Киеве э, обрисовываю. А так в Коростені вперше тут.
А взагалі, люди підходили, коли розфарбовували, що говорили?
М, Нравится?
Якщо будуть пропозиції навіть від міської влади розфарбувати десь ще паркан, а ідеї будете самі шукати, чи, можливо, хтось під...
Розфарбуємо. Розфарбуємо. Сами. Так побыстрее.
А взагалі, скільки часу було потрібно, щоб саме створити?
Часа три. Ну, быстро.
Від початку до кінця?
Да. Ну, забор был подготовлен, э, синие, желтые, а уже вот это по-быстрому. И рука у меня набита, быстро я делаю.
Сергій нас запевнив, радувати коростенців картина на паркані буде довго.
А взагалі, скільки часу витримає картина ця?
Долго. Простые для ремонта, для строительства краски. И держится оно долго держится.
Угу.
Это лаком чуть скрыто.
Паркани, будівлі, мости. Вони вже давно стали місцем літопису українського суспільства. Там можна прочитати і пропаганду радянської епохи, і політичні лозунги нашого часу, і побутові оголошення, і хуліганські написи. От тільки такої краси немає, як у парку Шевченка та у дворі будинку по вулиці Кірова, чотирнадцять А. Там на парканах розквітають квіти, червоніє калина, а над річкою здіймається лелека, як символ життя. Приємно відзначити, що цю всю красу для сусідів та перехожих влаштовують самі ж коростенці, закупивши фарбу та оплативши роботу Сергія Коржука. Чи не є це проявом любові до батьківщини та патріотизму?